Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять перше листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка мечів. Будьте обачніші та обережніші, тому що в вашому оточенні можуть виникнути серйозні складності, серйозні конфлікти. Будьте обачні в підписаннях паперах, в розмовах і тому подібне. Обачність ніколи зайвою не буде. Якщо будете обережні, то можете уникнути багатьох негативних ситуацій та проблем серйозних. Тому обачність і ще раз обачність. Тельці. В тельці дев'ятка мечів, страхи, переживання, переживання того, що щось піде не так, що щось не вдасться. За цього виникає безсоння, недосипання за це. Ви дуже сильно себе тривожите, через що просто себе виснажуєте. Не вистачає ні сили, ні енергії, ні на що. І ці переживання, страхи, вони безпідставні. Варто взяти себе в руки, якомога скоріше братися за вирішення тих проблем, які у вас виникають. Ви з ними впораєтесь і зрозумієте, що просто безпідставно, дарма хвилювалися і так себе мучили. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан закохані. Карта така досить гарна, може вказувати на романтичні якісь такі події в вашому житті, подарунок і тому подібне. А ще ця карта говорить про важливий вибір, який перед вами буде відкриватися, в якому варто ретельно все обдумати і не поспішати з вибором. Також ця карта може вказувати на якийсь вибір під час пошуку роботи, в самих, в самих робочих моментах, може вказувати на якийсь напрямок у роботі або якийсь новий проєкт, за який візьметеся. Ця карта говорить про те, що буде можливість займатися тим, тим, що вам подобається, тим, що вам до душі. Також карта вказує на доброзичливу атмосферу в колективі, яка буде відбуватися, і, е, знаєте, спілкування з людьми по інтересах. Такі будуть якісь моменти. Можливо, це не сама робота, можливо, це ви будете відвідувати якісь майстер-класи, курси і тому подібне, що вам буде до душі та досить таке приємне. Тому день у вас гарний, пройде успішно, принесе позитивні, захоплюючі емоції. Раки. Для раків трійка кубків – це щастя, радість, задоволення, це досить такі гарні новини, це свято, яке буде в оточенні близьких, друзів, можливо, колег і тому подібне. Будете радіти якимось певним своїм досягненням. День перспективний та досить емоційний. Леви. Для левів випадає король мечів, якому варто буде ухвалювати важливі рішення, обговорювати важливі події, підписання якихось паперів. Досить такий серйозний день, день, в якому буде вирішуватися серйозні питання, ділові якісь питання, в якому варто чітко контролювати свої емоції, але і розуміти, як ви відноситесь до інших, щоб не завдавати їм якихось негативних емо-, таких Емоції, почуття їхні не затрагувати. Не, не будьте занадто жорсткими з цими людьми. Обдумайте свої дії. Е, Діви. Діви, діви. Для дів також випадає король мечів. День такий досить чіткий, строгий, в якому вирішаться серйозні питання, якісь питання фінансові, якісь підписання паперів. Досить такий день для вас досить активний. Тому контролюйте емоції, ні з ким не конфліктуйте, чітко розумійте, що ви робите, і все вас обов'язково вдасться. Тим паче будуть вирішені якісь фінансові питання. На дні колоди королева Пентаклів. Будуть вирішені якісь фінансові питання, які вирішать дуже багато якихось проблем у ну, от ваших особистих проблем, якихось фінансових. Терези. В Терезі старший аркан місяць. Тут, знаєте, якісь певні ілюзії, якісь певні самообмани, день, в якому варто бути обережним, особливо в нічний час, варто прислухатись до своєї інтуїції та бути обережним, тому що вороги, вони не сплять і можуть активно діяти і нанести шкоди там, де ви її не очікуєте. Не піддавайтеся ілюзіям, не піддавайтеся емоціям, а будьте постійно насторожі. І все вдасться. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан суд. Карта, знаєте, дає можливість вам вирішити справи, які ви постійно відкладали, справи, які ви не вірили і тому подібне. Також може виникнути якісь нові справи, нові починання. Взагалі карта говорить про успіх, про гарні радісні звістки, про досягнення якоїсь цілі, мрії, про те, що ваше життя приймає нові обороти. І перед вами відкриваються нові можливості, двері, і, знаєте, апатія зміниться прагненням щось серйозно змінити в своєму житті. І якщо почнете діяти, то у вас все вдасться. Стрільці. У стрільців четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про завершення одної справи та початок нової, досить успішної та перспективної. Також ця карта говорить про хороші новини та можливість якогось свята. Можливо, ви будете активно готуватись до цього свята, можливо, отримання якогось подарунка і тому подібне. День досить такий енергійний та успішний і перспективний для вас. Козироги. У козирогів рицарь Пентаклів. Карта говорить, щоб ви були обачні і не поспішали у своїх справах. Нехай ви повільно, але впевнено просунетесь до своєї цілі, до своєї мети. Можливо, ви не з усім впораєтесь на протязі дня, але з тим, з чим ви впораєтесь, ви впораєтесь бездоганно. Взагалі ця карта вам радить приділяти увагу всім найменшим деталям та найменшим дрібницям, тому що, упускаючи їх, ви можете створити собі якісь проблеми. Карта нам говорить про те, що ви впевнено будете йти до своєї цілі, до своєї мети.
Хоч і повільно, ні в якому разі не поспішайте, особливо коли ви в дорозі і тому подібне. Дивіться на дороги, будьте в усьому обачні, обережні, дотримуйтесь всіх правил дорожнього руху і тому подібне, і все у вас обов'язково вдасться. Водолії. Для водоліїв, для водоліїв рицарь мечів. Рицарь мечів – це конфлікти, це пошуки порозуміння, це намагання вирішити якусь загострену ситуацію. Це моменти, в якому ви будете активно йти на пролом і відстоювати свою точку зору. Знаєте, по можливості я завжди кажу уникати конфліктних ситуацій, але це по можливості. А де потрібно бути рішучим, йти, як то кажуть, у бій, захищати себе, відстоювати своє, тому вперед. Але дивіться, щоб певними ж діями ви для себе самі не нашкодили. Не піддавайтеся всяким таким спокусам, щоб самим же собі не нашкодити. Рибки. Для рибок туз мечів. Туз мечів – це карта нових ідей, таких ідей, блискучих якихось ідей, які допоможе вирішити навіть ті питання, які казалися не, нереально вирішеними. Також ця карта відкриє перед вами нові перспективи, нові можливості. Якщо ви почнете активно діяти, то у вас все вдасться, ви зможете проявити себе. На це доведеться витратити багато часу, сили, енергію, але справа буде досить гарна та успішна. Також ви матимете гарну змогу навести лад у своєму житті і позбутися всього зайвого та всього негативного. Тому обдумайте і дійте. І всім гарного дня, миру і гарних новин. Дякую за лайки, коментарі та підписки. До побачення!